Я хотел бы поинтересоваться. Ребята, которые в данный момент в АТО находятся, так же, как я завтра уеду, я хочу узнать, как они приедут и что они будут получать дальше. Вы хотите быть при власти, получать свое.
Я скажу вам за то, да. Значить, дивіться, коли прийшов до, коли обрали Петра Олексійовича Порошенка президентом, він серйозно зайнявся цією проблемою, тому що боєць АТО отримував сто двадцять шістсот гривень.
Долго нам будет моргать?
сто двадцять шістсот гривень на місяць боєць АТО. На сьогоднішній день найменша заробітна плата, яка йде офіційно для бійця, це шість тисяч гривень у місяць. Правда? Ну, тоді, вибачте, мене така інформація. Дальше. Дай Бог, щоб ви туди проїхали і вернулись назад. Дай Бог, щоб там був мир. Дай Бог, щоб ви туди ніхто більше не їздив і не воював. Дай Бог, щоб все-таки оті переговори, які веде президент, і вони важкі ці переговори, вони відбулися. І вже пройшла інформація, що він хоче зустрітися в Мілані, опять е, місто Мілан, з Путіним і буде про щось домовлятися. Дай Бог, щоб ми там не воювали. Нам треба мир, нам треба передишка, нам треба відновити нашу армію, тому що армія фактично була зруйнована, і це показали перші дні. Ні, ні озброєнь, ні одежі, ні обуві, ні їди, ні аптечок, нічого не було. Зараз помаленьку, по, по, зараз і силами волонтерів, і силами влади все-таки ситуація покращується. На сьогоднішній день війська щоденно отримують тридцять сорок важкої, ну, броньованих машин, танків, БТРів і так далі. Значить, дуже велику допомогу в цьому надають нам Європа, американці, канадці і так далі. Уже пройшла інформація, що працює О Б С Є, контролює, значить, домовленості ті, які повинні виконуватися про припинення вогню. Далі працюють їхні безпілотники, які контролюють пере-, передислокацію військ, контролюють за діями наших, так сказати, ворогів, там, чи як їх, сепаратистів і так далі. Я думаю, що все-таки саме велике досягнення буде, якщо все-таки там війни не буде. А український народ і держава, і президент зробить все, щоб армія була і обута, і одягнута, і не голодна. Це саме головне.